Розпочалося літо, а разом з ним стартувала літня відпочинкова кампанія у прилуцьких школярів. У всіх навчальних закладах міста відкрилися пришкільні табори. А у центрі творчості дітей та юнацтва не просто табір, а ціле містечко дитячих мрій. Протягом 3 тижнів малеча, тимчасово прописана в цьому містечку, дійсно насолоджуватиметься життям. Поруч з нею постійно будуть 9 педагогів та 4 студенти-практиканти з Прилуцького коледжу. На сторожі здоров'я бешкетників – медична сестра.
У нас знову ювілей. Минулого року ми святкували десятиріччя існування табору от в такому форматі, як він зараз є. Зараз же в нас, якщо придратися, то 20-та зміна. Ми традиційно набираємо 60 дітей, це діти початкової школи переважно. Ми дещо змінили формат розваг для наших вихованців. Кожного дня у нас був один майстер-клас, тепер ми маємо на вибір 4 або 5.
На своїх юних мешканців містечко чекає з 9 години ранку. У режимі дня – зарядка, нагородження, лінійки, привітання, тематичні свята. Вихованцям пропонується якісне та поживне триразове харчування. У раціоні постійно свіжі овочі та фрукти. На денний відпочинок малят чекають дві спальні кімнати – окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. Хоча, звичайно, заснути під впливом позитивних емоцій у таборі трохи важкувато, як от, наприклад, Настуні.
Вчора мені не спалося, а сьогодні подивимося.
А от Тимофійка емоції від другого дня перебування в таборі переповнюють.
Я тут в перший раз, і мені вже подобається в цьому лагері. Тут є альпіністи, можна подивитися. Ну, тут багато чого інтересного.
Мені подобаються вчителі табора. Вони добрі і багато чому навчають нас. Вони зовсім не схожі на шкільних вчителів.
В нашому таборі дуже великий парк. Ми з хлопцями кожного дня гуляємо в футбол. Потім ми йдемо їсти. Ми там гарненько їмо, а потім йдемо спати. Ще ми кожного дня ходимо на майстер-класи.
Вже втретє у таборі Яночка ділиться, весь навчальний рік згадувала і думала про містечко дитячих мрій.
Літо, коли табор, коли знову побачу друзів своїх. Ну, ще в таборі бачила.
Лише одна біда у таборят, про яку говорить навіть сама директор табору Лариса Барсяк.
У нас дівчушник, як завжди, хлопців у нас небагато, багато дівчат.
Хлопців менше, але хлопці класні. Дружимо так, гуляємо це з дівчатами, малюємо, граємо в різні ігри.
3 червня відбулося урочисте відкриття першої зміни в таборі «Містечко дитячих мрій». Тепер це не просто відпочивальники, а команди «Калина» та «Смайлик». Під час урочистостей дітлахи отримали стартові 10 смайликів, які по завершенню табірної зміни будуть обмінювати на подарунки.
Заробити смайлика просто: треба добре їсти, чесно спати, брати участь у конкурсах, словом, жити цікавим і насиченим життям містечка дитячих мрій.
Нам дуже подобається, що наші діти посміхаються. Нам дуже подобається, коли наші вихованці здорові, коли немає зелених колін. І ми дуже раді кожного ранку бачити, коли вони всі радо вітають нас і кричать: "Містечко дитячих мрій, ми найкращі, браво!"